Результатом конструктивної роботи депутатів міської ради стало прийняття рішень із майже двох десятків питань. Сесія міської ради працювала 28 липня. Лише одне питання викликало гострі дискусії під час пленарного засідання. Не могли дійти згоди депутати щодо аудиторської перевірки роботи комунальних підприємств. Проти її проведення не заперечував ніхто. Однак, що саме мають перевіряти аудитори і, головне, за чиї кошти, тут розійшлись у думках. Категорично проти того, аби витрачати гроші на ці потреби із міського бюджету, виступила більшість депутатів. Валерій Мельничук, який очолює бюджетну комісію, навіть запропонував зняти питання з порядку денного і поінформував, що аналогічний аудит для міста Кузнецовська свого часу не допоміг вирішити проблему підвищення комунальних тарифів. Депутати від «Самопомочі», які виступили з ініціативою аудиту, погодились задля економії бюджетних коштів на проведення перевірки Державною аудиторською службою. Та все ж першим кроком на шляху до цього повинні бути відпрацьовані критерії і технічні завдання аудиту. Це має зробити профільна депутатська комісія, що може залучати до роботи відповідних фахівців, і наступної сесії це питання знову буде внесено в порядок денний. Таке в підсумку дискусії вирішили депутати. Серед інших головних питань, прийнятих на сесії, були бюджетні. Депутати заслухали звіт про виконання бюджету міста за перше півріччя року, який вдалося перевиконати на більш ніж 2 мільйони гривень. Одностайно проголосували на пленарному засіданні зміни до міського кошторису. Так само узгоджено депутати затвердили 4 угоди про спільне утримання трудового архіву та рятувально-водолазної служби, забезпечення бюджетних надходжень, виконанню заходів із профілактики злочинності і про медичну субвенцію, яку місто передає до районного бюджету. Заслуховуючи звіти керівників силових структур Шепетівської місцевої прокуратури та відділу поліції, депутати ставили правоохоронцям запитання щодо ігрових автоматів, ряду кримінальних проваджень і звертали увагу на паркування машин. Внесли зміни депутати до міських програм реформування житлово-комунального господарства та цивільного захисту, визначили критерії обов'язковості утворення наглядової ради у комунальних унітарних підприємствах міста, створили робочу групу для вивчення питання створення у Славуті Агенції місцевого економічного розвитку АМЕР, затвердили додаткову угоду по індустріальному парку. Серед приємних рішень сесії – нагородження відзнакою Славутської міської ради за заслуги перед славутчанами Тетяни Матвійко, директора школи-гімназії, педагога із 42-річним стажем та значними професійними здобутками. У Різному міський голова поінформував, що бюджетні перспективи для органів місцевого самоврядування нерадісні.
Витрати на освіту, медицину, пільгові перевезення та професійну освіту знову будуть покладені на місцеві бюджети. А ось інша інформація, якою поділився Василь Сидор, більш втішна. У міста є реальний шанс поборотись за 786 тисяч євро, яке отримає переможець у конкурсі, оголошеному Європейським Союзом. Депутат Микола Олійник звернув увагу на існування в місті знаків російською мовою. Сергій Смирнін запропонував депутатському корпусу і в першу чергу депутатам від «Самопомочі» звернутись до мера Львова Андрія Садового із вимогою відшкодувати збитки, яке понесло Славутське ЖКО при утилізації сміття, підкинутого Славуті Львовом. Роман Бачинський запропонував вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув в зоні АТО, де напередодні якраз загострилась чергова ескалація конфлікту. Міський голова запросив усіх до участі у визначенні підготовці заходів, що проводитимуться у місті до Дня Незалежності України і Дня Славути.